Прикордонники затримали організатора переправлення чоловіків за кордон з арсеналом зброї. Як повідомили у Держприкордонслужбі, на початку грудня оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону отримали інформацію про намір незаконного перетинання державного кордону з України до Румунії трьома чоловіками на ділянці відділу «Порубне». В ході реалізації цієї інформації чоловіки були затримані прикордонними нарядами неподалік кордону. Під час спілкування з затриманими охоронці кордону дізналися, що за нелегальні путівки до сусідньої країни кожен з них заплатив головному організатору протиправної схеми десять тисяч євро. В результаті обшуку правоохоронцями виявлено та вилучено два карабіни з магазинами, п'ятсот сімдесят набоїв до них, два пістолети з магазинами та близько триста набоїв до них. Також вилучено гранати, два Б П Л А, пакети з речовиною зеленого кольору, рослинного походження, грошові кошти та іншу зброю. Крім того, правопорушник мав спеціальне обмундирування зі знаками розрізнення Національної поліції та С Б У та підроблені посвідчення, які використовував для доставки своїх клієнтів до прикордоння. Головного фігуранта справи затримано та оголошено підозру.